З мене сміялись лікарі, і жоден з них не зміг знайти причину цієї хвороби. Тому я й вирішив зробити операцію, яка може змінити моє життя. Життя. Ну ти можеш чіткіше сказати життя. Колись в дитинстві в мене була велика проблема, яка приносила мені дискомфорт, а це постійний нежить. Куди б я не вийшов, постійно з собою серветки. І це дуже дискомфортно, коли тебе постійно тече з носа. Я зробив КТ і виявилося, що окрім гаймориту, у мене ще три кисти в гайморових пазухах. Здавалось би, рішення просте: зробити операцію, видалити і все. Проблема вирішена. Думав, так і буде. Я зробив операцію, все пройшло успішно. Пам'ятаю навіть момент, коли їхав на навчання, і в маршрутці я зрозумів, що я вільно і легко дихаю без жодного насморку. Я відчув цей момент щастя. Але щастя тривало всього-навсього 3 дні. Потім почала сукровиця, нові виділення, і все повернулося на свої місця. З роками я знов ходив до лікарів, вони дивились мої знімки і казали: в тебе все добре, перегородка рівна, пазухи чисті, немає причин насморку. А навіть один лікар, досвідчений, сфотографував мій ніс. Я просто зробив ось так. Він це побачив, сказав: "Ого, я таке бачу вперше, а можна я сфотографую?" Я вирішив зробити ринопластику, тобто це повна корекція носа. Він буде значно меншим, що мені буде і комфортніше. Не знаю, чи це правильне рішення, але маю надію, що це дійсно мені допоможе, і я знову відчую, що таке щастя.